По, по підошві, звісно, видно, що вони ношені, але в цілому, в цілому виглядають доволі непогано. Так, ставимо їх трішки в бік. Ось так. Окей. І ось цю я хочу одразу відкрити. Достатньо очевидна штука. Так, я отут надріжу. І отак розірвемо. Окей. А, другий раз нам уже щось схоже попадається, але, звісно ж, ці прям нові. Ну, видно, що їх ні разу не вдівали. Скоріш за все, що це з Алішки заказано. Але не забрали, повернули. Ну, коротше, такі достатньо мімімішні шузи для того, щоб носити вдома. За попередні давали сто, але вони були в гіршому стані, я їх поставив дешевше. За ці дамо сто і за сто їх, я думаю, і продамо. Достатньо прикольні такі. Окей, так, е- кудись сюди положимо. Так, давайте щось поменше. Так. Слухайте, а це вже цікаво. Так, а оце вже цікаво. А, такі бокси. І що в нас є?